П'ятниця, 13 червня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. На Нікопольщині через російський удар загинув чоловік. Ворог з артилерії вдарив просто по приватному сектору. Як отримати винагороду за викриття вербувальників? В області запровадили спеціальну програму. Фінансами допомагатиме місцевий бізнес. 16-річна скелелазка з Дніпра Рафаель Казбекова виборола бронзу на молодіжному Кубку Європи. Як виховують чемпіонів у спортивній династії та що стоїть за перемогами?
У мене не було шансів піти в інший спорт.
І у Дніпрі розквітло величезне лавандове поле. Ідеальне місце для фото, відпочинку і натхнення. Де його шукати? Вперше за 3 роки війни окупаційна армія РФ перетнула кордон Дніпропетровщини. Таку інформацію поширило видання «New York Times». Але новину одразу спростували в ОСУВ «Хортиця». Речник угрупування повідомив, що ситуація незмінна і даних про те, що росіяни перетнули адмінмежу Дніпропетровщини, немає. Тим часом журналісти американського видання, посилаючись на українських військових, пишуть: Росія накопичила багато сил у цьому районі, і військові очікують, що противник може просунутись глибше в регіон. На Нікопольщині через російський удар загинув чоловік. Ворог з артилерії вдарив по Покровській громаді. Снаряд влучив просто по присадибній ділянці. Травми, які отримав пенсіонер, виявились несумісними з життям. Загалом окупанти запустили по Україні 55 шахедів та атакували 4 балістичними ракетами. Від обстрілу, окрім Дніпропетровщини, потерпали Донеччина та Харківщина. 43 дрони збила наша ППО. Здай зрадника, отримай гроші. На Дніпропетровщині обласна влада спільно з бізнесом запускає нову ініціативу. Платитимуть тим, хто повідомить про наміри противника залучити його до співпраці. Російські спецслужби не припиняють спроб розхитати ситуацію зсередини, полюють на українську молодь, щоб використати її для підпалів, терактів або зливу розвідданих. Тож, аби завадити ворогу та ще й заробити грошей, необхідно звернутися за номерами, що зараз на екрані, та надати докази того, що вас намагалися завербувати. Анонімність та програма захисту заявника і його родини гарантовані. І в Україну з РФ повернули тіла 1200 загиблих громадян, зокрема, це і військовослужбовці. Репатріація відбулася згідно домовленостей у Стамбулі. Тепер фахівці проведуть всі необхідні експертизи для ідентифікації тіл.
Забивали сімейну пару руками й ногами через звичайне зауваження. У Павлограді трьом чоловікам повідомили про підозру через побиття подружжя. Фігурантами виявилися місцеві мешканці віком 21, 22 та 41 років. Справу кваліфікували як хуліганство, вчинене групою осіб. Нагадаємо, ввечері 6 червня у Павлограді між сусідами виник конфлікт. Подружжя почули, як по клумбі на їхньому подвір'ї хтось роз'їжджає на квадроциклах. Коли вийшли, побачили сусідів та зробили зауваження. Через це ті і влаштували бійку. В результаті 54-річний чоловік потрапив у лікарню з тяжкими травмами. За скоєне нападникам загрожує до 5 років позбавлення волі.
Чоловіка повалили на клумбу, а з цієї сторони забіжали чоловіки і з тої сторони. І вони його отут лупцювали, отут на клумбі. Мене схватили за халат, кинули сюди на брусчатку. Потім вони добивали мого мужа вже тут, на оцій клумбі.
А от через недбалість посадовців держава зазнала збитків у понад 21 мільйон гривень. Про підозру повідомлено 5 особам, серед яких двоє начальників квартирно-експлуатаційних відділів Дніпра, а також представники державних та комерційних структур. Вони закупили армійські ліжка за суттєво завищеними цінами, а також незаконно віддали землі Міноборони під засів агрокультурами. Досудове розслідування триває. Заблукала в горах під час мандрівки. До рятувальників Івано-Франківщини надійшло повідомлення про зникнення туристки з Дніпропетровської області в гірській місцевості. Інцидент стався поблизу селища Верховина. На допомогу негайно вирушили рятувальники. Вони оперативно знайшли жінку та передали медикам швидкої. Наразі з туристкою все добре, їй нічого не загрожує. Підтримка для родин загиблих, зниклих безвісти та полонених працівників компанії. Інтерпайп організував захід для родин з Дніпра, Нікополя, Самару та Синельникового. Комфортна атмосфера для дорослих та малечі. Як провели релакс-день, розкажемо в наступному матеріалі.
Активні руханки та психологічні вправи для знайомства. Конкурс малюнків, що об'єднує малечу.
Картина може бути моїх тваринок, будь-що. Тобто зараз у вас немає пензлів, а у вас є тільки шерсть. І ваші ручки. Ваші ручки – це як пензлі, а оця шерстка – це як фарба, яку ви будете накладати.
Цікаві майстер-класи, які допомагають розслабитись.
Давай, давай, ой.
Та повний релакс на природі, де кожен міг поспілкуватися та погодувати тваринок. Інтерпайп продовжує проєкт підтримки родин загиблих, зниклих безвісти та полонених воїнів-працівників заводів. Цього разу до такого ретриту на природі долучились понад 30 родичів військових. Комфортна атмосфера була як для дітей, так і для дорослих із Дніпра, Самару, Нікополя та Синельникового. До такого ретриту приєдналася і пані Юлія, жінка родом з Нікополя. Декілька тижнів тому втратила чоловіка на війні. Зараз разом з дітьми переживає складний час. А такий захід, каже, як ковток свіжого повітря.
Ми реально з дітьми отримали перезагрузку. Ми сьогодні відпочили, ну це навіть я не знаю, як оцінити. По 10-бальній шкалі 10. Серйозно, дякую Інтерпайпу за те, що дійсно нас не забуваєте, що допомагаєте в таку скрутну для нас хвилину.
Поруч з жінками та дітьми координатори патронатної служби та психологи, які системно працюють з родинами. За 2 роки вже створили невелике ком'юніті.
Ми мали вже два заїзди табору спеціалізованого для родин з дітками, де психологи допомагали жінкам та дітям прийняти цю втрату. І що ми вже бачимо сьогодні, що жінки вже знайшли собі подруг. Наші нікопольські, наприклад, сім'ї, вони дружаться з сім'ями, вони зустрічаються в Нікополі, ходять один до одного в гості. І це дійсно допомагає людям знайти спільні інтереси і разом пережити те велике горе, яке в них є.
Завдання заходу – полегшити дружинам та дітям переживання. Психологи впевнені, таке спілкування допомагає загоїти рани та не зачинятись у собі.
Дитина, яка пережила схожий досвід, може зрозуміти ту дитину, яка переживає це зараз. Такі заходи, вони є в першу чергу для того, щоб діти соціалізувалися, роззнайомилися і, можливо, після того, як вони навіть закінчать цей день і повернуться додому, змогли зберегти контакти одне одного і надалі спілкуватися і підтримувати зв'язок.
Від такої зустрічі в захваті як дорослі, так і діти.
Мені запам'яталися корівки, лами і поні.
А мені запам'яталися фазани. Емоції супер. В восторгі природа, погода, звірі, атмосфера, дівчата, ті, що були, ті, що не з Нікополя, з Дніпра, з Самари, не бачились ми скільки ж місяців. Всі свої, всі рідні, об'єднані.
Купа вражень, таке живе спілкування з природою, яке надихає жити далі. І додому <laughs> зовсім не хочеться повертатися, настільки тут емоційно все, діти вражені, спілкування з тваринками, яке надало нам сьогодні повне емоційне перезавантаження.
Такі зустрічі – частина системної роботи корпоративної патронатної служби. Наразі під її опікою понад 1500 людей – військові, ветерани та родини загиблих, зниклих безвісті та полонених. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Звільнення від подання звітності та низки податкових платежів, онлайн та офлайн консультації. Мобілізовані підприємці можуть захищати країну, не турбуючись про адміністративні питання. Про дієві механізми підтримки захисників, а також членів їхніх родин, поговоримо із заступником начальника управління оподаткування фізичних осіб обласної податкової Віталієм Прокопенком. Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, які механізми підтримки мобілізованих ФОПівців є, на що вони можуть розраховувати, на що саме вони мають право?
На час дії воєнного стану вони звільняються від нарахування, сплати та подання звітності ПДФО, єдиного податку та військового збору. Проще скажу, на сьогоднішній день, тобто фізична особа-підприємець, яка перебуває в Збройних силах України, яка захищає нашу батьківщину, вона може на підставі цього наказу подати заяву до Державної податкової служби стосовно неможливості виконання їм своїх податкових зобов'язань. Тобто в автоматичному режимі це не відбувається. Фізична особа-підприємець, військовослужбовець, він подає заяву. Він може подати заяву як в електронній формі, так і безпосередньо нарочно або через уповноважену особу Центр обслуговування платників податків.
А хто може бути цією особою?
Цієї особи можуть бути батьки, можуть бути мати. Ну, згідно законодавства, це уповноважена особа, на яку виписується довіреність, да, щодо представлення її інтересів в державних органах.
Чи по всіх мобілізованих підприємцях, які подали заяву, приймаються рішення на їхню користь і в який термін такі звернення розглядаються?
Дивіться, згідно до вимог Податкового кодексу України, дати цього наказу, заява розглядається протягом 20 днів, да, від дати її подання, і приймається відповідне рішення щодо можливості або неможливості виконання військовослужбовцем своїх зобов'язань. В більшості випадків так, ці заяви приймаються на користь військовослужбовців, фізичних осіб, підприємців, так, але є випадки, коли у фізичної особи підприємця є уповноважені особи, які контролюють його бізнес, да, той же самий бухгалтер, який має право за фізичну особу підприємця, якщо він певним чином оформлений, подавати документи, вести платежі відповідні. Тоді приймається заява не на користь платника податків.
А якщо ж мобілізований підприємець за весь час служби в ЗСУ не подав заяви про неможливе виконання податкових зобов'язань, що йому робити?
Якщо особа не встигла подати заяву, Щодо з приводу прийняття рішення щодо неможливості виконання своїх податкових зобов'язань, вона має право після демобілізації надати відповідну заяву щодо коригування та списання всіх відповідних сум, які їм були нараховані, та податкова служба зобов'язана перерахувати ці суми, списати і виправдати це становище, скажімо так, у 10-денний термін після демобілізації.
Але треба вкластись у 10-денний термін після демобілізації. Як отримати фахову консультацію податківців Дніпропетровщини по всіх у цих нюансах, єдиний податок, військовий збір і все інше?
Головним управлінням ДПС у Дніпропетровській області введено гарячі лінії, по яким телефонні номери, по яким будь-яка фізична особа, підприємець саме, да, яка перебуває в Збройних силах України, може подзвонити або родичі їх можуть подзвонити, їм нададуть фахову консультацію з приводу всіх питань стосовно цього. Також на головній сторінці в електронному вигляді gov.ua по Дніпропетровській області перелік є повністю всіх телефонних гарячих ліній, на які фізична особа може звернутися і проконсультуватися.
Дякую, пане Віталію. Нагадаю, що гостем студії новин на 11-му був заступник начальника управління оподаткування фізичних осіб обласної податкової служби Віталій Прокопенко. А ми продовжуємо випуск. Їй усього 16, а її ім'я вже добре відомо у світі спорту. Дніпрянка Рафаель Казбекова виборола бронзу на молодіжному кубку Європи зі скелелазіння у дисципліні болдеринг. Юна призерка буквально зростала на скеледромі серед відомої спортивної династії. Як у родині виховують майбутню олімпійську чемпіонку, наша Олександра Максименко на собі перевірила, які зусилля потрібні, щоб дістатись вершини.
Рафаель Казбекова, 16-річна скелелазка з Дніпра, виступає у дисципліні болдеринг – лазіння на невеликій висоті, проте без мотузки та з максимально складними маршрутами. Наприкінці травня юна спортсменка здобула бронзу на молодіжному кубку Європи в Норвегії. Це ще одна медаль в її кар'єрі. Загалом на міжнародній арені має близько 20 нагород. Саме на цьому скеледромі у Дніпрі розпочинала свій шлях Рафаель Казбекова, одна з найперспективніших молодих скелелазок України. Спортсменка походить з родини відомих альпіністів і тут досі продовжують тренувати молоді таланти її дідусь та бабуся. Дідусь дівчини Василь Пономаренко – багаторазовий головний суддя чемпіонатів України, а бабуся Валентина Куршакова – майстриня спорту зі скелелазіння. Цій справі віддала понад 50 років, тож не з чуток знає, яких зусиль вона потребує. Згадує, онуці не все вдавалось одразу. А на перших дитячих змаганнях дівчинці було цікавіше спілкуватись з однолітками, ніж виступати.
Коли мама спросила, это, Елічка, як ти виступила, як ти? Мама, Вона сказала, я попала в десятку. І якою ж ти стала? Дев'ятою. Наташа сказала, да, це гарний результат, молодець, для першого разу це нормально.
Свій спортивний шлях Рафаель почала у 4 роки і буквально виросла на скеледромі поряд з батьками та сестрою. Дівчина пробувала себе й в гімнастиці, однак зізнається, з такою родиною обрати інший спорт було просто неможливо.
У мене не було шансів піти в інший спорт.
Мені дуже подобалось бути з моїми друзями, просто насолоджуватися тим, як ми займаємось разом всі.
На перші змагання Рафаель поїхала, ледь їй виповнилося 8, та виступати на міжнародних турнірах дівчина почала лише 3 роки тому. Зізнається, без труднощів не обходиться. Срібна медаль на її першому чемпіонаті Європи далась важко.
Я не могла пролізти перші два болдери, і мені дуже складно було настроїти себе на останні. Але коли я зрозуміла, що я не можу поміняти, що вже прийшло, і я не можу знати мій результат, я просто насолоджувалася, і мені це дуже допомогло.
Не дивлячись на переживання, дівчина обійшла 70 конкуренток та стала віце-чемпіонкою Європи. А щоб досягати таких висот, мати, а за сумісництвом і тренерка Рафаель, наголошує, потрібно вдосконалювати не лише тіло, а й дух.
Дуже багато розмовляємо. Ми намагаємося підготувати її до складних тренувань, все їй пояснити.
І найкраще готувати спортсменів до змагань ще з дитинства. Бабуся дівчини показує, як тренує малечу.
І дивись під ніжки, щоб все було гаразд. Все, поїхали.
Так тренувалась і Рафаель. Її кар'єрою опікуються батьки, відомі скелелази Наталія Перлова та Серік Казбеков. У 2022 році родина виїхала за кордон через повномасштабне вторгнення. Навантаження юна спортсменка має шалене. Закінчує школу в Англії та дистанційно навчається в Україні. І це поєднує з численними тренуваннями зі скелелазіння.
Тренування у нас десь 4-5 годин йдуть. І десь, мабуть, 5 разів на тиждень, тобто інколи один вихідний, інколи буває два вихідних.
Ну что, давай посмотрим. Так, все окей. Так, все. Так, все можно.
Так, а зараз я сама спробую на кілька хвилин стати скелелазкою і зрозуміти, чи важкий це спорт, чи ні, і чим він так захопив нашу героїню. Діти виконують завдання дуже вправно, тож очікую, що і я легко впораюсь, навіть попри мій страх висоти. Однак сталося не так, як гадалось. Скелелазіння потребує неабиякої фізичної сили та витривалості. Так, ну що ж, насправді я пролізла не так вже й багато, це такий початковий маршрут.
Але враження, ніби я пробігла такий собі міні-марафон. А для Рафаель отака площадка – це навіть не тренування. Скелелазіння – це не тільки про м'язи. Усе вирішує ще й концентрація і, головне, досвід. Його здобувають на справжній висоті – скелях. Рафаель ділиться, без цього нікуди.
Нам треба скали для техніки. Це дуже різне від скалодрому, тому що техніка там, ну, дуже різна. Але скелі покращують рівень для змагань.
Рафаель каже, у цій справі немає меж. Важлива постійна практика та вдосконалення. А головна ціль дівчини, як і для будь-якого спортсмена – Олімпіада. Її старша сестра Євгенія Казбекова вже мала честь представляти Україну на іграх. Вона була першою українкою, яка пройшла відбір на Олімпіаду. Тож надихає на це і Рафаель. А поки ж юна спортсменка готується підкорити вершини юніорського чемпіонату світу, який відбудеться в Фінляндії в кінці липня. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Духмяний аромат та неймовірна краса – ідеальне місце для фотосесій та релакс відпочинку усією родиною. У Дніпрі заквітло величезне лавандове поле. Раніше таке можна було зустріти хіба що далеко за містом, а тепер усього в кількох кроках від популярної пам'ятки. Де знайти мальовничий квітник та скільки ще він зберігатиме свою красу? Дивіться в сюжеті Владислава Авдієнка.
Аромат ну просто неймовірний. Понад 1000 рослин. Розквітло найбільше у Дніпрі лавандове поле. Центральна алея на монастирському острові потонула у запашних фіолетових квітах. Пройти повз без світлини просто неможливо. Локація моментально стала епіцентром професійних фотосесій.
У мене тремтять руки, я щаслива. Хочу вже бачити результат фотосесії.
Сніжана має понад 5 тисяч підписників в Інстаграм. Каже, давно мріяла про фотосесію у лаванді, бо це її улюблена квітка.
У мене навіть татуювання лаванди, вона мені подобається, вона ніжна, тендітна.
Напівпрозора мережевна сукня. Образ підібрала відповідний.
Хотілося бути ніжною, ніжною, підчеркнути цю квітку, щоб вона була ще гарнішою, <laughs> яка вона є. Тому так от.
Фотографиня Вікторія каже, лавандове поле у середмісті для фотомитця справжній скарб. Від клієнтів немає відбою.
У мене вчора була дівчинка з сином, сьогодні мене вже якраз чекають.
Раніше за такими знімками куди б треба було їхати? За місто кудись?
За місто десь приблизно годину-півтори.
Лаванду висадили на заміну однорічним квітам. Комунальники кажуть, це світовий тренд. По-перше, це економить бюджет. Вклались один раз і надовго. По-друге,
Однорічники квітнуть на протязі тільки літнього періоду.
Багаторічники, вони зацвітають в декілька етапів. В серпні та вересні місяці вона почне заново квітнути, але вже другий період квітіння він не настільки буйний, не настільки такий масштабний, як перше цвітіння її.
Чому саме лаванда? Відповідають, заспокійливий запах сприяє релакс атмосфері парку. А ще це одна з небагатьох рослин, яка може виживати на пекельному літньому сонці.
Тому ця локація саме для неї підходить на всі 100%, оскільки ця локація дуже сонячна.
Єдине, що може зруйнувати лавандовий рай – відвідувачі вандали. У мережі вже з'явилось відео, на якому жіночка завзято нариває собі букет. Комунальники попереджають, ходити клумбою можна, чіпати рослини – ні.
Ми передбачили цей момент, тому лаванда була висаджена на великій відстані друг від друга, щоб люди могли пройти і могли спокійно сфотографуватися. Будь ласка, приходьте, милуйтесь, фотографуйтеся, насолоджуйтеся гарним запашним ароматом, але не рвіть і не викопуйте тим паче.
Якщо ви ще не встигли побувати на лавандовому полі, поспішайте. Рясний фіолетовий цвіт зникне вже за 2 тижні. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов, новини 11 каналу.
А у Дніпровсько-Орільському заповіднику сенсаційна знахідка. Там вперше виявили новий вид кажана. Як і всі рукокрилі, які живуть на території України, цей ссавець занесений до Червоної книги. Розповсюджений на лівобережжі та зустрічається в Дніпропетровській області, проте раніше у заповіднику цих кажанів не фіксували. І наостанок про погоду. У Дніпрі в суботу синоптики прогнозують вдень 21 градус тепла, вночі плюс 14. Протягом усього дня погода буде хмарною. Очікується дощ із грозою. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. І наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся і бережіть себе. Побачимось. У Кам'янському провели черговий прийом громадян, під час якого мешканці мали змогу особисто звернутися до керівництва міста з важливими питаннями та проблемами. Такі зустрічі – один із ключових інструментів комунікації влади з населенням. Вони відбуваються щомісяця. За вирішенням особистих питань звертаються пенсіонери, люди пільгових категорій, а також ветерани війни. Місто підтримує їх після повернення додому.
Люди зверталися з різними питаннями. Це питання житлово-комунального господарства і надання матеріальної допомоги. Всі питання будуть вирішені найближчий тиждень-два. З минулих прийомів також ті питання, по яким звертались до мене люди, вони також всі виконані 100%.
Відслужив я з 14 по 24 рік, і дуже багато було допомоги від нашого мера.